Важкий люкс. Важкий як по ціні, так і по градусах. Тому що в мене в руках чотири цукри Imperial Stout, який обійшовся мені у триста п'ятдесят гривень. Це наразі найдорожче пиво, яке я буду пробувати. Напевно, точно акциз впливає на вартість пива. Воно має тринадцять градусів. Чи смачне воно за триста п'ятдесят гривень? Сьогодні дізнаємось. Пляшка достатньо лаконічна, проста. Пам'ятаєте, у мене був огляд і від Варвару найдорожчого пива, то там пиво коштувало двісті п'ятдесят гривень, і пляшка, як на мене, виглядала трішки преміальніше. Тут, звичайно, темна тара, чорна етикетка і, ну, такі як сургуч залитий зверху, і все. А у Варвара, пам'ятаєте, вона була така під вино, дуже гарна етикетка з золотим тисненням. Це пиво трошечки дешевше виглядає. Якщо ви не дивились огляд варварівського пива, я залишу теж посилання в описі, і тут в підказках воно теж буде. Витримане в дубових бочках протягом чотириста десяти днів, і в мене пляшка по рахунку двісті сорок сім. Тут теж маркером позначають. Дата розливу двадцять третій рік. Пиво зберігається п'ять років. До двадцять восьмого року в мене є можливість це пиво випити. Відколупав я той сургуч. Тут стандартна для правди пробка з їхнім логотипом. До речі, не знаю, чи це сургуч пахне, чи вже запах пива. Він такий, знаєте, якийсь пряний. В складі чотири цукри. Почитаємо, що виробник пише, як завжди. Перевіримо, чи моя оцінка збігається з оцінкою в Антапті, а також подивимося коментарі, що залишають про це пиво. Ну, алкоголь з пляшки відразу чути, а також чути такий ржаний присмак такого доброго квасу, але я підозрюю, до квасу це пиво дуже далеке. Дивно, воно практично не піниться. Ну, взагалі немає піни. Таке враження, що це просто безалкогольний напій. Можливо, з ним же щось не так з цим пивом. Імперський стаут, зварений з використанням чотирьох видів карамельного цукру, був витриманий у дубових бочках з-під рому та бурбону. Ага. Ну, знаєте, можливо, це запах рому, такий дійсно такий пряний аромат. Воно зовсім не газоване, абсолютно. Якщо ви куштували це пиво, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи справді воно має бути таким. Я би навіть не сказав, що воно схоже по смаку на пиво. Алкоголь відчувається, цей смак цукру його, на жаль, не приховає. Це більше солодкий, такий трошечки тягучий напій з ароматом хліба, напевно, ромових бочок і з великим вмістом алкоголю. Майже тринадцять і три, майже чотирнадцять градусів це пиво має. Раніше в старовину стаутами називали будь-яке темне пиво з великим вмістом алкоголю. Та оце така прокачана версія портеру.
Ну, але в своєму розвитку вони пішли різними шляхами, і стаут наразі більш популярний, ніж портер. Всі виробники його варять, а от про портери мало хто зараз згадує, хоча портери теж непогані на смак. Давайте подивимось, що користувачі Untappd пишуть про це пиво і чи є воно, і можливо там буде розгадка, чому воно таке на смак, ну, не газоване, я б сказав. двадцять три ай бі ю, тринадцять і три алкоголю, як і було, всього сто шістдесят шекінів. Ну, зрозуміло, що пиво не на кожен день. Пиво дуже дороге, триста п'ятдесят гривень за цю пляшку пива – це, ну, величезні гроші. І в середньому чотири і два оцінку ставлю. Пляшка з козирним номером, елітна річ, який, до речі, в мене номер двісті сорок сім, у мене теж елітний, трьохзначний. Алко надійно заховане, так, алкоголь сильно не відчувається, він присутній, його не замаскуєш, але, але він не на першому плані в цьому пиві. Відчувається вже потім за сп'янінням. Смакує, як в описі, шоколад цікавий, цукри дають більше смакових ноток, ніж солодкості, і це чудово. Можливо, це дійсно цукор, він створює такий купажований аромат незрозумілий. Ну, але паленим цукром це пиво точно не пахне. Просто нотки якихось прянощів я наразі не можу опізнати і охарактеризувати, які саме тут прянощі використовують. Можливо, виробник на етикетці щось написав. Склад: вода, солод ячмінний, ячмінь палений, пластівці вівсяні, цукор карамелізований, гранули хмелю, дріжджі, пивні. Все, більше нічого не написано. Оскільки у складі заявлені вівсяні пластівці, вони трішечки пом'якшують це пиво. Їх додають для цього, щоб зробити цей смак пива не таким паленим, а зробити більш таким комфортнішим, м'якішим. Тому, власне, оця от паленість, яка присутня всім стаутам, тут практично не відчувається. Вона добре замаскована солодким смаком, шоколадними нотками, можливо, якісь прянощі і великим вмістом алкоголю. Моя оцінка цьому пиву не буде висока, можливо, можливо, просто це через те, що тут немає такої газованості. Якщо воно нормальне, якщо воно повинно таке бути, я йому поставлю чотири два, чотири п'ять, не більше. Мені не вистачає тут чогось такого вау, особливого ефекту. Написано чотири цукри, але воно не супер солодке. Тобто це не є таке, знаєте, як екстракт карамелі, такий цукрований сироп на смак. Ні, це темне пиво з таким післясмаком хліба, з легкою солодкавістю в смаку, але не приторне. І, до речі, алкоголь він вдало маскується під цим смаком, його не відчувається. Я коли планував цей огляд, я думав, що алкоголь тут буде прям, ну, тринадцять з половиною градусів, ну, можна собі уявити. Але ні, він дуже замаскований. Звичайно, що зрозуміло, що його тут багато, але якогось такого сильного і такого вирішального смаку на пиво він не дає. Imperial Stout він завжди концентрований. Тут концентрат і як і смаку, так і алкоголю. Друзі, якщо ви додивились до цього місця і ви можете підтримати автора каналу, я залишу посилання на Buymeacoffee в описі до цього відео, а також можете скористатись цим ку ар кодом, не знаю, з якої сторони він буде. Буду вдячний за вашу підтримку. Виробник про своє пиво пише наступне.
Десятий бочковий реліз імперського стауту з чотирма видами цукру: Coconut, Candy Milk, Мускодава, Candy Sugar. Уявлення немає, що, <laughs> що означають ці слова. Мабуть, це щось круте. Був витриманий в бочках з-під рому та бурбону чотириста десять днів, доки не отримав глибину, складність, насиченість. Давайте подумаємо логічно. Залежить, які, які бочки вони взяли. Бурбон, він має сам по собі такий карамельний присмак. Бурбон часто роблять з кукурудзи, можливо, це якось впливає. Якщо бочки з-під рому, якщо це якийсь spiced rum, там, можливо, буде якась кориця або якийсь, я не знаю, коріандр або імбир, ну, бадьян. Можливо, цей набір спецій тут вгадується, але поки що його важко зрозуміти. Стаут набув густих відтінків кави, шоколаду, ванілі та дубової бочки в ароматі та смаку. Ваніль. Ну, знаєте, запах алкоголю, він перебиває будь-які такі ніжні нотки, як ваніль. Її важко тут розпізнати. І щодо кави, якщо кава з цукром зварена в турці, от, напевно, є такий аромат. Цим я погоджуюсь, ваніль наразі дуже важко тут розпізнати. Цікаво, винність, діжка. Ну, винність. <laughs> Коли я прочитав слово винність, мені чомусь відразу згадався кагор або вино, яке дуже довго стоїть, і, знаєте, воно вже втратило свої якісь смакові якості, такі, які були заплановані, такі, які були закладені в це вино. Просто воно перестояло, це вже таке старе вино, яке не дуже добре зберігалось. От, можливо, такі нотки я в цьому пиві відчуваю. Алко завдяки цьому всьому стає елегантним і вишуканим, що доволі приємно, але перепалена на дику груша лізе з усіх боків і нікуди не ховається. І начебто добре, але ця перепалена груша вбиває все. Груша. Я груші тут абсолютно не відчуваю. Знову ж таки, можливо, в мене пляшка така. І от доволі двояко вийшло, і начебто гарно, але багато недоліків, і як висновок ціна себе не оправдовує ні разу. Погоджуюсь, ціна завищена, як на таке пиво, ну двісті п'ятдесят гривень, як у конкурентів, можливо, воно і коштує, але триста п'ятдесят гривень – це перебір. Оверпрайс тільки заради відчуття діжки, воно того не коштує, не викидайте грошей. Та більше не буду, все ж таки триста п'ятдесят гривень. От, от підтвердження те, що я казав про вино. В сторону хересу, насичене бочками, алкоголь в'яжучий, тянучий. Херес – це якраз таке витримане червоне вино. Те, що я казав про кагор або про вино, яке перестояло. Я не розумію, чи воно повинно бути таким негазованим, так? Чи в мене просто така пляшка, ну зберігав я її вдома, вона не пошкоджена, кришка запаяна, плюс зверху цей сургуч, він теж якимось чином захищає це пиво, але газація, ну, в принципі, ну, вона відсутня від слова зовсім. Це як, Це як якийсь просто напій з кавовим присмаком, з великим вмістом алкоголю, з дуже дорогою ціною і заманухою, що воно витримане в бочках. Я написав до виробника, щоб дізнатися, чи справді таке пиво не повинно бути газованим, щоб виключити варіант, що мені потрапила не дуже якісна пляшка. Мені підтвердили, що пиво, яке визріває довго у бочках, такого плану пива, вони не є дуже газовані. Тому варіант з прокисшим пивом я повністю виключаю. Щодо висновків, це не є типове пиво, до якого всі звикли, до мас-маркету або навіть до крафтового пива, яке представлено широко в наших магазинах. Це більше така нішова річ, воно по смаку відрізняється від е, звичних пив. Я б сказав більше, що це мікс, що це якийсь, можливо, коктейль або навіть настоянка на травах з присмаком алкоголю, з післясмаком, можливо, цих бочок, які заявлені в етикетці, але це точно не стандартне пиво. Воно підійде, мабуть, не всім, більше це, напевно, для суперпоціновувачів або для навіть колекціонерів, які люблять збирати нестандартні дивні смаки. Ну і відповідно до смаку і заявлених характеристик, це точно пиво не на кожен день. Воно, можливо, підійде вам в колекцію смаків або в колекцію на полиці, ну але точно не таке, яке захочеться випити ввечері після роботи. Якщо відео сподобалось, традиційно закликаю поставити лайк та підписатись на канал, а також буду вдячний великому коментареві, тому що це дуже допомагає у просуванні. До зустрічі в нових відео. До побачення!